Ми зараз знаходимося у Португалії, в португальському містечку Монтебелло. І тут проходить наш останній етап підготовки до Олімпійських ігор. Якби все нормально, є, звісно, дуже багато і нюансів в плані підготовки, але стараємося не звертати на всякі негаразди уваги і просто готуватися. Навіть там в плані організації, що я зараз готуюся не на тому човні, на якому я буду виступати на Олімпійських іграх. Так, просто, я думаю, це винна наша команда, по суті, в плані, бо не я замовляв човни, і тобто, мені сказали, що все буде організовано, а так як я приїхав, і організовано все зовсім не було. І я просто зв'язався з фірмою човнів, на яких я виступаю, і мені сказали, що дану модель мені зараз предоставити не можуть. І вони мені просто привезли модель їх, яку б хоча б вони мені змогли надати. Просто якби я повідомив їх раніше, але я вирішив, що в цьому потреби нема, бо якби для мене мало бути все тут домовлено. Моделі човнів – це те саме, що, певно, так само, як скрипка для скрипаля. Тобто, що він грає на одній скрипці, а концерт мусить відіграти на іншій. От так і в мене. Але я думаю, що зараз приїду в Ріо, там, де мене чекає вже мій човен особистий, і я зможу кататися, в мене буде часу десь тиждень, щоб знову повернути своє відчуття. Толку страдати і ще щось, коли треба, від цього ситуація не зміниться, а як ти до неї віднесешся, то оце вже щось може змінити. Тобто стараємося, все одно <laughs> тримати ніс високо і все буде нормально, я думаю. Від самих ігор я не знаю, я там ніколи не був, по суті, певно, це щось таке нереально грандіозне і круте, і що буде радувати щодня і якось і надихати. Тобто я вже не думаю, що там вже щось має бути не так. То там все буде круто. А від результатів я очікую від себе якби найвищого. Я маю показати себе, головне, щоб мені не було соромно перед самим собою. А я думаю, що якщо я так себе проявлю, то і результат буде високий. Тобто, я все одно являюся одним із найкращих веслувальників світу, і чому б не стати найкращим. В організаційних моментах в нашій державі взагалі не можна бути чимось задоволеним, бо їх, по суті, їх майже нема. Тобто все, що в тебе є, це ти сам і тобто все, що ти своїми зусиллями досягаєш, тому Витягую якби з себе все, що маю. І, звісно, могло б бути краще, якби була якась певна допомога певних лікарів і так далі, бо можна було б краще дізнатися свій організм і краще би його підвести, і краще його вивчити. Але цього всього немає і не було весь рік. І <laughs> навіть, ну, умови були, реально не було створено належних умов в плані зі сторони держави. А так, то в цілому, ну, просто що на своєму позитивному настрої отак і проводжу весь сезон, бо це такий відповідальний момент, і наступна Олімпіада аж через 4 роки, і невідомо, як там все складеться. А зараз треба вижати з себе максимум і показати все, на що здатний. Тому не потрібно щось оглядати, що щось не так чи чогось немає. Я виступав лише на двох етапах Кубку світу, і так, у травні. Це не був пік форми, це навіть були змагання, на які я підводився так само під нагрузку. Я в цілому, навіть беручи всі сезони, я вивожуся от форму лише на одні змагання. Бо який сенс виводитись на якісь змагання, які менш важливі? Ну, так само це безглуздо, от як роблять більшість спортсменів просто на чемпіонат України, <laughs> щоб не дати мені <laughs> спокійно жити, по суті. Ну, але і з цим також треба боротися, і це треба сприймати, бо це нормально. Сам режим не міняється, це там в тиждень, от кожен день по два тренування, а є в тижні середа і субота, це коли по одному тренуванні, і неділя, там вихідний. Ну, зараз ми трошки змістили ці дні відповідно до стартів, але, по суті, саме тренування, ну, не міняється форма тренування, міняється нагрузка і специфіка самої роботи. Ну, звісно, зараз нагрузка на такому рівні, що буває, ну, навіть нервово її важко сприйняти.